Так, друзі, ну і звичайно ж ми кажемо, що росіяни не визнають взагалі своєї відповідальності над скоєним терористичним актом на Каховській ГЕС. І насправді вони спричинили цим вибухом а, чи не найбільшу е, взагалі техногенну катастрофу за останні, напевно, років двадцять п'ять на території Європи. Ну, але а, чим вони, як вони можуть брати на себе відповідальність? У них, знаєте, мозок отакий, отакий маленький, як горошинка. А, ще про одну людину, якого теж маленький мозок, говоримо, це ватажок П В К «Вагнер» Пригожин, який продовжує робити гучні заяви. Цього разу він говорив про події на Білгородщині і припускає, що саме там Росія може застосувати тактичну ядерну зброю. Та хай і застосовує, і побільше.
Я боюсь, как бы у них не было паскудной мысли ядрену бомбочку-то на свою территорию кинуть. И не потому ли мы отступаем в Белгородской области, давая им продвигаться, что по чужой кидать страшно, а по своей кинем, покажем, какие мы красавчики психически больные. Глядишь, ВСУ будет стоять в какой-нибудь деревеньке, а мы там типа тактическим ядерным оружием. С большим вопросом, если оно будет нормально работать, глядя на то, в каком виде они все остальное держат.